Друзі, привіт! Дивіться, є дуже багато питань по перехрестю з круговим рухом. Дуже багато питань моїх студентів, дуже багато питань, коли до мене приходять студенти і кажуть, що вони навчалися в якихось інструкторів і вони просто елементарно не показували і не розказували, як потрібно рухатися по перехрестю з круговим рухом. Тим більше часто з'являються такі питання, чи точніше, чи потрібно вмикати поворотник при виїзді на коло, чи не потрібно вмикати поворотник на виїзді з кола, чи на коло і так далі. <clears throat> І зараз в цьому відео я вам чуть-чуть про це розкажу. Дивіться, в першу чергу будемо считати, що я показую зараз курсором, оце наш автомобіль. Давайте перше розкажу, де які з'їзди. Перший з'їзд, який знаходиться по праву сторону, тобто ви звідси не можете, тобто ви наліво не можете рухатись, тому що рух проти часової стрілки, тобто перший з'їзд знаходиться сюди. Другий з'їзд по колу знаходиться тут. Третій з'їзд по колу знаходиться тут. І четвертий з'їзд по колу, це по факту розворот, знаходиться тут. Дивіться, кажу так, як я часто знаходжуся на маршрутах сервісного центру і здаю з екзаменаторами іспити в місті Києві. Я питаюся екзаменатора, чи потрібно вмикати поворотник на перехресті з круговим рухом. І більшість з них кажуть, так, потрібно, це якби являється додатковою інформацією. Давайте розкажемо по прикладу цього автомобіля. Я показую курсором на нього. Давайте ми будемо рухатись на перший з'їзд. Вмикаємо правий поворотник, з правим поворотником рухаємося по колу і з правим поворотником з'їжджаємо. Оце у нас є перший з'їзд. Якщо ми рухалися в крайній правій, то так і заїжджаємо в крайню праву. Якщо ми рухаємося на другий з'їзд, ми включаємо вже лівий поворотник і з лівим поворотником рухаємося по колу. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Проїхавши перший з'їзд, тобто ось він, включаємо правий поворотник, показуємо всім, хто рухається ззаді, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. І з'їжджаємо також в перший з'їзд. Також в перший ряд на другий з'їзд. Якщо ми рухаємося на третій з'їзд, ми вмикаємо лівий поворотник, з лівим поворотником рухаємося по колу. Рухаємося, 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 рухаємося. Аж от сюди. Проїхавши другий з'їзд, ми включаємо правий поворотник. Отут, де зараз стоїть курсор, тут ми включаємо правий поворотник. І з правим поворотником рухаємося на третій з'їзд.
І поїхали прямо. Якщо ми рухаємося на четвертий з'їзд, ми з лівим поворотником також рухаємося по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. Проїхали третій з'їзд, ось де показується курсором. Тут вмикаємо правий поворотник і з правим поворотником вже з'їжджаємо з перехрестя. Якщо ми рухаємося в крайній лівій, ми з крайньої лівої можемо, тут показується стрілками, крайня права заїжджає в крайній правий, з крайньої лівої можуть заїжджати і в середню, і в крайню праву. Будемо брати середню. Якщо ми рухаємося на перший з'їзд, ми правий поворотник заїхали, проїхали оцей участочок перехрестя з круговим рухом і з'їхали з перехрестя з правим поворотником, ну тільки в другий ряд. Якщо ми рухаємося на другий з'їзд, дуже часто, друзі, путають з'їзди з рядами. Тобто, якщо вам каже екзаменатор або інструктор, що їдемо на другий з'їзд, тобто це не означає, що ми їдемо зразу в другий ряд. Якщо ми їдемо, дуже часто роблять помилку, їдуть в крайньому правому і кажемо, рухаємося на другий з'їзд, на перехресті з круговим рухом. І вони заїжджають, студенти, зразу в другий ряд. А потім кажуть, ви ж сказали нам на другий, типа, з'їзд. Другий з'їзд – це ось тут, а другий ряд – це ось тут. Так, вертаємося назад. Знаходимося в цьому автомобілі. Їдемо на другий з'їзд. Включаємо лівий поворотник, з лівим поворотничком заїхали на перехрестя. Проїжджаємо перший з'їзд, вмикаємо правий поворотник і з правим же поворотником з'їжджаємо на другий з'їзд. В другий ряд. Обов'язково. Також їдемо на третій з'їзд. Лівий поворотник, з лівим поворотником виїхали на коло, рухаємося, проїжджаємо другий з'їзд, включаємо правий поворотник, з правим поворотником так і продовжуємо рух і в другий ряд. І таким самим чином їдемо виходить на четвертий з'їзд. Це третій з'їзд, а будемо їхати на четвертий. Включаємо лівий поворотник, з лівим поворотником рухаємося по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. Проїхали третій з'їзд, включаємо правий поворотник і з правим же поворотником з'їжджаємо в четвертий з'їзд другого ряда. Друзі, хто не почуває себе на перехресті з круговим рухом, не впевнено, боїться його, або їде невпевнено, або аби куди поїхати і не знає, який поворотник вмикати. Друзі, запишіться в будь-яку школу, яка знаходиться по факту біля вас. Можете до нас в автошколу записатися. І візьміть інструктора, і хай вас гарно, хорошо покатає по перехрестю з круговим рухом.
Якщо ви хочете до нас записатися, пишіть або в Instagram, або телефонуйте напряму до мене. Якщо наші інструктора знаходяться в різних районах Києва, якщо ви хочете десь в других містах, просто зв'яжіться з будь-якою автошколою і хай вам розкажуть, покажуть, об'яснять, щоб ви не хвилювалися, що ви десь не так поїхали чи не такий поворотник вмикнули. Друзі, всім миру, до зустрічі, телефонуйте, пишіть, всім розкажемо, всім покажемо, всім об'яснимо. Пока-пока.